Кожну неділю туди приїжджаємо е, допомагати як е, волонтери благодійної, благодійного фонду «Спарта». Е, В нас є е, лікар е, невідкладної допомоги. Е, І цього разу ми е, теж приїздили, е, роздавали гуманітарну поміч е, та роздався вибух. Ми спочатку подумали, що це ви працюєте, розмінування, але через пару хвилин е, м, подзвонили і сказали, що жінка підірвалася у себе в огороді. Ми е, приїхали туди, перемістили е, до м, швидкої допомоги пошкоджені кінцівки е, уламками. Е, були руки, е, вхідне е, зі сторони боку. Ми все обробили, затампонували, зупинили кров, е, вкололи е, обезбол, тому що вона була у шоковому сос- е, стані, і привезли до лікарні. У процесі ми, е, щоб не е, впав тиск, е, м, крапельницю робили з фізрозтвором, ну, щоб пі- підтримати тиск. І тут вже лікарі її е, вона забрали, е, і вона зараз у лікарні у гарному стані. Е, Частково їй будуть вийм- виймати уламки, а частково вони м, маленькі е, повинні вин- вийти самі. Ну, перші хвилини вона нічого не говорила, вона тільки кричала і стонала, а потім, коли їй стало краще, вона говорила, що я не розумію, як це при- ну, трапилося. Вона говорить, я ж це бачила, бачила, говорить, і от ту секунду нічого не могла зробити, не відскочити, нічого. І от, ну, таке про... Вона обробляла огород, коли ми її поклали у швидку, вона була ватою прикрита. Ну, так не можна робити, ви це знаєте. І ми це знаємо, а- але люди ще це не знають. Е, І у шокованому стані е, не треба людину бити, бити, приводити якось до ладу, тому що це, е, коли це шок, це не подія.
Від усіх рятувальників Миколаївщини ми дякуємо вам за врятоване життя. Е, Будь ласка, від усіх нас і подарунок.
Дякую вам.
Я дуже хочу, щоб наш термос з нашим логотипом зберігав е, домашнє тепло. Е, Ви з собою могли його взяти у дорогу, в шлях.
Да, ми з собою будемо. Ми будемо брати з собою, да, ми ж їздимо.
Так. Від нього таки буде теплом віяти, я впевнена.
І разом ми обов'язково переможемо.